Шалом, це Славко. Я ці дні прожив в світі прекрасного. Нова прекрасна біографія Потьомкіна за новими джерелами, ми за неї ще поговоримо. Новий прекрасний Хеннесі завдяки вам, любі мої донатори. На чому серце успокоїться. Ми з Асією прийшли до компромісу, десь третя пляшка — це досить. І нарешті я досяг рівноваги і просвітлення, щоб поговорити з вами за таку нудну річ, як війна. Чому нудну? Ну, що ми знаходимося на тому етапі війни, коли мої прогнози втілюються потихеньку, а підстав для нових прогнозів я не бачу, нічого розумного сказати не можу, але сказати мушу і зосереджуся на двох питаннях. Це на вірі в те, що перша танкова ударна армія буде відновлена і якоби навіть перекинута на Білорусь. Хоча я в цьому сумніваюся, ну розумієте, як такі новини вигадують, що якщо є танкова армія, то вона ж десь має бути. Правильно? Якщо вона втратила бронетехніку, то її мають відновлювати. Щодо відновлення бронетехніки, я з вами вже говорив, нових даних я зараз не можу зібрати за Т сімдесят два. Перше, вибивають світло набагато, а на той час, коли воно є, мені хочеться просто почитати, насолодитися вісімнадцятим сторіччям, насолодитися Хеннесі, мені трохи не до пошуків Т сімдесят два, але те, що ми вже досягли, перед тим воно цілком достатньо для аналізу. Навіть якщо втору мотострілкову дивізію і відновлять, в принципі, можливість поповнити батальйони існує. Але, знаєте, одна дивізія – це не вся армія, і, по-друге, як її застосувати? Перекидувати її по фронту можна куди завгодно. Ми це знаємо, тут десь була карта України. Ось вона. Перекидати її можна хоч би і на північ сюди. Що це дасть? Ми маємо проаналізувати перш за все не так відновлення сил першої танкової армії, а як її бойові звитяги. Розумієте, те, що вони діяли, ми, ми вже говорили з вами за наступ отут, от від Суми, від Сум і Полтави до Ахтирки першої танкової армії, нічого це не дало. Що двадцята комбінірована армія не досягла результату, теж на обмежені дуже успіхи її в районі Ізюму, ми теж говорили про це, про її відступ. Теж ми говорили з району Лімана. Про що я? Про те, що у росіян нема механізму застосувати цю армію. Вони, може, і хотіли її застосувати, вони, може, її і відновлять. Але як вони її застосують? Поки що ми не бачимо оперативного мистецтва противника в тому, щоб робити глибокі прориви.
Ми таку мету собі не ставили, ми робили маленькі прориви на вузьких ділянках. Вони, те, що вони зайшли на територію України, це не значить, що вони прорвалися. Не можна цей перший зимовий досвід брати. Я, в принципі, не вірю в ефективність чергового застосування танкової армії чи того, що вони відновлюють другий мотострілковий дивізії. Це просто вправляються в базових військових знаннях. І не варто це слухати, тому я, власне, і мовчу. А зараз повернемося до Херсонщини. Ви знаєте, я вже оповідав, що в Копанях чули вибуху, ну це ясно, це влупили по Раденську, по базах в Раденську. Поговоримо за ситуацію з Херсоном. Будуть брати Херсон, будуть здавати Херсон, не будуть здавати Херсон. Що іде? Є виснаження. Розумієте, такі рішення, вони або є раптовими вольовими, або є поступовими повзучими, гнилими так званими. Поки що ми бачимо, йде повзуча здача правобережжя, яке, я казав, нас влаштовує. Позбавляються від усього зайвого, потихеньку будують собі лінію оборони. Ми бачили, ну те, що там показували нам в Каховці, ці фотографії там на відстані двохсот метрів накопали вони ровчик. Ну, знаєте, це от копати ті траншеї, це трохи смішно у берегу. Вони що сподіваються, що будуть форсувати, як в фільмі «Освободителі» Дніпро. Ніякого форсування Дніпра в стилі фільму «Освобождення» не буде. Це кінематограф, це не війна. І ті самі дві лінії позицій, які показував наш героїчний генеральний штаб вздовж Дніпра, вони мають нас цікавити лише з точки зору місцевих мешканців, що дорога, ви знаєте, М чотирнадцять вздовж тут буде явно перерізана, якщо ми вийдемо на Дніпро, і доведеться тут користуватися рокадою між М сімнадцять, що трохи поставить під небезпеку наші городи. І мені це не дуже подобається. Я скажу, що воюйте десь в іншому місці. Зась вам до наших городів. І тому не тільки з цієї виключно егоїстичної причини я підтримав повільне звільнення правобережжя, а тому, що ці сили, вони не зможуть їх ніде застосувати, загрожувати нам вони не можуть, а ні втримати правобережжя в довшій перспективі вони не можуть, ні відступити ефективно вони, в принципі, не зможуть, і використати їх на, на, на іншій ділянці можна буде через якесь переформування. Так що все йде до нас. Західні джерела вже говорять за шістдесят тисяч українських військ на Херсонському напрямку. Це цілком можливо, в принципі. Непомітно так ми нарощуємо свою чисельність. Те, що там були перегрупування, вони були. Я не хочу говорити з північної ділянки, десь пішла наша важка техніка. Ситуація змінюється, але все ще Вона на користь України відбувається. І оці от тихі конвульсії навколо Херсону нам теж потрібні, вони вигідні нам. Ну, власне, йдеться про що? Про те, що росіяни знайшли своє рішення поза театром воєнних дій, вони будуть довбати нашу енергетику, вони будуть довбати нашу інфраструктуру. Поки що, ви бачите, захисту нема, дії якоїсь, от я казав, як тільки противник поєднається з нашою владою в боротьбі з нашим народом, як відразу почне досягати якихось успіхів. Так вони поки що успіхів досягають, протидії цій війні поки що я ніякої не бачу. Бачимо хіба що згортання розподілу енергоресурсів. Я все-таки трохи сподіваюся, що це якісь підковірні ігри за гроші, за перерозподіл енергії, що це за доставку енергії, що це будуть один з одного виривати якісь гроші. Ну, побачимо. Але виходити слід з перспективи, що влада нічого не зробить і може стати гірше. І оце от рішення поза театром воєнних дій стане ефективним значною мірою в боротьбі проти України. Чим на це відповість Україна, я поки що відверто не бачу, крім заклинань вести війну до победного конца, і вже визначились ці от, домовляються за ці ознаки победного конца. Ну, що я можу сказати? Блажен, хто вірує. А я продовжу собі читати прекрасну біографію Потьомкіна, може, навіть з вами за це поговорю. Бай.